Не треба нарікати на те, що інші не працюють. Будьте відданими своїй справі. Працюючи з душею господаря, можна працювати з радістю і легкістю. Замість того, щоб турбуватися про те, чи працюють наші брати і сестри чи ні, ми повинні мати вдячне серце до Бога за те, що хоча у нас багато недоліків, Він довірив нам славетну євангельську роботу. Тоді ми зможемо сумлінно працювати з радістю і легкістю.